Виконуємо номер 1286 із підручника Алгебра 7 та номер 4 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Замініть зірочки числами так, щоб кожна з пар зірочка і 3, 6 і зірочка, зірочка і мінус 3, 15 і зірочка була розв'язком рівняння х відняти 3y дорівнює 9. Приступаємо до виконання. Виразимо змінну х, я виписала в перший стовпчик, де невідомо х, в другий, де невідомо y. Змінну х через змінну y. Для цього мінус 3y переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. А тут виразимо змінну y через х. Мінус 3y залишаємо в лівій частині, х переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Ну, а тепер поділимо на мінус 3. Отримаємо х відняти або х третіх відняти 3. Ну, а тепер беремо значення y3, знаходимо відповідне значення х. 3 множимо на 3 буде 9, 9 додати 9 буде 18. Мінус 3 множимо на 3 буде мінус 9, 9 відняти 9 буде 0. Тепер значення х відомо, знаходимо відповідне значення y. 6 ділимо на 3 буде 2, 2 відняти 3 буде мінус 1. Замість зірочки я обведу, щоб було жирним. Не веду 18 і 0. А тут у нас мінус 1. І тепер 15 ділимо на 3 буде 5, 5 відняти 3 буде 2. Ми замінили зірочки числами так, щоб кожна з пар чисел була розв'язком рівняння х відняти 3y дорівнює 9. Номер 1286 із підручника Алгебра 7 та номер 4 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7 виконано.